Самотності. В сенсі терпіти не можу базікати на самоті, коли мене ніхто не слухає. Ні, ні, Віллі, я не тішу себе надією, що ти все чуєш. Не виключено, що бувають такі дні, коли ти здатна сприяти саморегуляції культури, Боже упаси. Зате бувають і такі, коли ти мені відповідаєш. Словом сказати, що завжди, навіть коли ти нічого не відповідаєш, не виключено, що нічого не чуєш, ти не все не чуєш, а я просто розмовляю сама з собою, все одно як в пустелі. Цього я завжди терпіти не могла, не могла терпіти довго. Ось що дає мені сили і сили базікати, тобто, ну, а якби ти помер, або пішов би від мене до іншої, що б я тоді робила? Чим би займала себе весь день, від дзвінка до дзвінка, в сенсі від підйому до відходу сну. Дивилася б в одну точку, зімкнувши рота, що ж іще. Я не сказала б ні слова більше до останнього подиху, нічим би не порушила тутешню тишу. Ще один щасливий день. На чому я зупинилася? На утриманні в рамках єдиної вірної ідеології, на волосі, ну гаразд, потім. Вдячну молитву я буду творити потім, того дня, якого дня. А далі що? Держава не підтримує культуру експерименту, не знаходжу слів. Буває ж таке, що і слів тих не знайдеш. Вірно, Віллі? Вірно, Віллі, буває ще так, що і слів тих не знайдеш. Що робити, поки не знайдеш слів? Зачісуватися, якщо ще не зачесалася, усе це допомагає протриматися на плаву. Ось що я хотіла сказати. Ось і все, що я хотіла сказати. Ну, хіба це не дивно? Ну, не минає того дня, щоб не повторити, не було б щастя. Залазь на ту свою яму, Віллі, недобре так довго лежати голяка. Послухай, Віллі, досить лежати на сонці, залізай назад у свою яму, ну ж бо, Віллі. Спочатку ноги, голову, потім ти ж там не повернешся, ти забув вазелін. Скільки разів тобі казати? Спочатку ноги, потім голову. Візьми правіше, сказано ж тобі правіше. І зад, чуєш, зад не піднімай. І? Ти мене чуєш? Віллі, благаю тебе, скажи тільки так або ні. Чуєш тільки так, або вже нічого не говори. І все одно, Віллі, не можу передати, до чого мені приємно знову почути твій сміх. Бо я думала, що мені доведеться більше сміятися, та тобі теж. Напевно, дехто вважатиме наш сміх блюзнірським, але мені такі звинувачення не до душі. Немає кращого способу возвеличити Господа, ніж від душі посміятися з його дрібних жартів, особливо з плоских. Віля, я могла тобі колись подобатись? Могла я коли-небудь подобатись? Зрозумій мене правильно, я не питаю, чи подобалась я тобі. Тут нам усе зрозуміло. Я питаю тебе, чи могла я взагалі подобатись колись. Не можу відповісти. Визнаю, питання не з легких. Ти сьогодні зробив усе, що в твоїх силах. Полежи, відпочинь, я тебе не турбуватиму. Хіба що стане дуже вже нестерпно просто знати, що ти поруч, і за ідеєю закладів підготовки організаторів комуністичного виховання майже завжди готові райське блаженство. І все-таки співати пісеньку ще зарано. Ніколи не треба співати пісеньку занадто рано. Я так би могла б перерахувати все, що в ній є. Ні. Скажімо, чи могла б я, коли якби тут трапилась добра душа, і запитає вона в мене: Вінні, що це в тебе в великій чорній сумці? Дати вичерпну відповідь. Ні, хто знає, які там скарби відробляють, держзамовлення, екзотичність за кордоном. Яка це підмога?
Так, у мене ж є сумка, але щось мені підказує, ну не покладайся занадто на сумку, Віллі. Звісно ж, користуйся нею, хоча вона допомагає тобі протриматись, коли ти знаходиш у глухий кут. Заради Бога, але дивись далі за свій ніс, Вінні, і пам'ятай, що настане час, коли слів і тих не знайдеш. І не покладайся занадто на сумку. А в тебе, Віллі, ніколи не буває такого відчуття, що тебе відносить? Віллі, тебе ніколи не тягне за щось вчепитися, усе відтягуєш, відтягуєш потягнутися, щоб не піднятися занадто рано, день минає і минає, а ти так і не піднялась. І не піднялась взагалі. Ну так і сказати майже нічого. І робити майже нічого. І бувають такі дні, коли ти боїшся, що і зовсім не знаходиш чим заповнити час. Бувають такі дні, вони йдуть собі, йдуть, безумовно, звичне явище неспроможності міністерства, і ось дзвонить дзвоник, пора відходити до сну, а ти майже, а ти зовсім нічого не сказала.
Довга пауза.
І майже, а ти зовсім нічого не зробила. І тут криється серйозна небезпека. Я легко пітніла. Тепер майже ніколи не пітнію. Пече все сильніше. Адже це просто диво, як людина пристосовується, ну, до всяких змін. Щось має зрушитись, змінитися в цьому світі, а мені вже не вмочь, у мене немає сил. Підніми палець, миленький. Будь ласка, дай мені знак, якщо ти не зовсім безсердечний, зроби це заради мене, Віллі, будь ласка, хоча б мізинчик, якщо ти ще не втратив свідомість. А що як сонце і мене розтопить або то гірше спалить? Ні, я зовсім не хочу сказати, що обов'язково займусь вогнем, просто мало-помалу обуглюся всюди, куди дістає сонце. З іншого боку, хіба була в моєму житті пора, коли сонце мене щадило, не палило так? Все це слова, слова, слова нічого не говорять. А насправді я говорю про ту пору, коли я ще не була прикута ось так от, і ніякого мистецтва не існує. В мене були ноги, вони ще не відмовили. Я могла сховатися в затінок не гірше за тебе. Сьогодні не спекотніше, ніж учора. Завтра не буде неспекотніше, ніж сьогодні. Гадай, не гадай, придивляйся, не придивляйся, хоч озирайся скільки хочеш на минуле, хоч заглядай скільки хочеш у майбутнє, і підніміться. Завтра земля вище моїх грудей, значить, я не тільки не побачу, але я й не бачила своїх грудей, і ніхто їх не бачив. Сподіваюся, Віллі, до тебе хоч щось дійшло. Мені буде шкода, якщо до тебе нічого не дійде. Мені, знаєш, не щодня трапляється дійти своїм розумом до таких откровень, дивне відчуття, мов на мене хтось дивиться. Спочатку він бачить мене чітко, потім не зовсім, потім зовсім не бачить, і знову бачить не зовсім чітко, і знову зовсім чітко, і так далі, і так далі, і тому подібне, то бачить, то не бачить, то тут усе дивно. Перестань базікати, інакше розтринькаєш усі слова, відпущені тобі на день.
Пауза.
Перестань балакати задля обслуговування приватних інтересів різноманітності. Займися чим-небудь, де твої манери, Віллі? Не смій їсти цю гидоту. Плюнь зараз, плюнь. Який у цьому сенс? У сенсі, який тут сенс? І так далі, і тому подібне, звичайна нісенітниця. Ти мене чуєш? Слава Богу, чую це. В якому сенсі, слава Богу. Думаєш, якщо ти ще пересуваєшся своїми кривулями і при дипломаті набитими паршивими консервами і змінними підштаниками і тягнеш мене за собою взад вперед по цій смердючій пустелі. Мужик ти сиволапий, годі й казати, гарний у мене друг сердечний, називає раціональною легітимністю. Та відпустити мою руку, Христа раді, Господи, і зникне з моїх очей. Дивно. Тут все дивно.
Хай там як, і дякую за це. Від душі дякую. Тоді молись. Ті самі декорації. У сенсі сама з собою, як в пустелі, не тут то було. Тобто, звісно, ти мертвий, як і всі, звісно, ти помер і пішов і кинув мене, як і всі. Але це не біда, раз ти тут. Бувало, я молилася ідеології слухняності. Я кажу, бувало, я молилася. Так, зізнаюсь, бувало, я молилася, тепер ні, мої груди. Як не можна більш зрозуміло. Земна куля. Я часто ламаю собі над цим голову. Хочеться думати, що не вся, не до кінця. Зрештою, не буває так, щоб усе зникло в кінець кінцями, хоч щось а залишиться на найгірший кінець. Якби розум мене залишив, але ні, не залишить, не до кінця. І не мене, і не тепер. Не виключено, що міг би настати вічний холод, безперестанний згубний холод. Просто везіння, рідкісне везіння, туфельки, шкарпетки, сорочечка, штанці, повний гарнітурчик, платічко в рюшечках, рукавички. Пройшли до дитячої і почали роздягати ляльку. Кажеш собі, тепер? Тепер або ніколи. Якщо не тепер, то ніколи. Але не тут то було. Але щоб після пісні ти не розходишся в цьому з Арістотелем. Забуваєш класиків. Але не до кінця. Зрештою, щось залишається. Ну, хіба це не дивно, що допомагає протриматись далі? Груди видно, каже він, були непогані у свою пору. Цікаво, а ноги в неї зовсім віднялись чи ні? Цікаво, а внизу вона голяка чи як? Ну, ти не думаєш перебратися на цей бік хоча б ненадовго, ні? Просто навідався, ти що, глух? Онімів? Не знаю. Ти завжди був не з балакучих, обожнюю тебе Вінні. Будь моєю, а потім слова від тебе не дочекаєшся. Ну, хіба що-небудь із газети прочитаєш. Шекспірівський меморіальний театр. Ну, що ж не біда. Що тут ти ще скажеш? І все одно, зрештою, це міг би бути щасливий день, ще один щасливий день. Благослови тебе, Господи, за твою доброту. Я не знаю, що тобі це коштує, зараз відпочивай. Я не турбуватиму тебе більше, хіба що в найгіршому разі.
Пауза.
Ну, у сенсі, хіба що я дійду до краю і зовсім уже не знайду чим зайнятися. До цього справа, сподіваюся, не дійде, знати, що ти мене чуєш, хоча б теоретично, нехай фактично не чуєш, знати, що ти поблизу, ймовірно, на поготові. Більше мені нічого не потрібно. Я нічого такого не скажу, що тобі не до душі, не стану вибовкувати за милу душу все, що мені надриває душу. Я так не знаю, чуєш ти, не чуєш, а душу полегшити хочеться. Душа твоя на місці. Відчуваю, що настане такий час, коли перш ніж сказати слово, мені доведеться упевнитися, що ти чув попереднє, і чую, що настане інший час, мені доведеться навчитися розмовляти з собою цілий день безперервно. Ні. Ні. На худий кінець у мене є сумка, є і буде, сподіваюся, що буде. Навіть коли тебе не буде, не скажу тобі ні, вголос того, що не слід, але всі таємні промови у звуках, пальцях лови. І кохай, і кохай. Мене міцніше, міцніше, навіть руки твої говорять про кохання. У кожному дотику, знаю, не кажи. Далі і тому подібне, звичайно, не стане того дня, що... Ось тільки я терпіти не можу самотності. В сенсі терпіти не можу базікати на самоті, коли мене ніхто
Пауза.
Пісня.
Ой, ходи, ходи, Орися, вартові, ой, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці, ой, ой, триця, триця, ой, ой, триця, триця, не ходи на лису гору, а грай на сопілці, ой, ой, триця, триця, ой, ой, триця, триця, не ходи на лису гору, а грай на сопілці, а на лисій горі над ярами, а на лисій горі над маками, ой, ой, триця, триця, ой, ой, триця, триця, не ходи на лису гору, а грай на сопілці, ой, ой, триця, триця, ой, ой, триця, триця, не ходи на лису гору, а грай на сопілці.
Сміх.
Довга пауза.
Пісня. Била мене мати березовим прутом, щоб я не стояла із тим баламутом, щоб я не стояла із тим баламутом, била мене мати березовим прутом. Пісня. Вербова я то.
Ти коли кажеш пісні, я забуваю всі пісні. Пиздец.
Нормально.
Просто я лякаюсь дуже сильно.
Не лякайся. Ми все одно це відео від ранку.
Лякаєшся, коли пісня? Та, я забуваю всі пісні.
Сміх. Пісня.
Як ми кохалися, та й не побралися, яка ж то тяжка я судьба була, як ми любилися, й не одружилися, на що ж нас доля розвела, і ти Бог з другою, з моєю подругою. За твого друга я пішла, ми роки губимо, живем з нелюбими, яка ж то тяжка я судьба.
Сміх.
Пауза.
Пісня.
Била мене мати березовим прутом, щоб я не гуляла, і з тим баламутом, щоб я не гуляла, і з тим баламутом, била мене мати березовим прутом.
На лису гору, а гей на сопілці. Пауза. Пісня.
Полі ватри горять, вартові не сплять, гей, розвіявся спокій на попіл. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий, я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
Талка? А, це У мене не остання пісня ще.
Закінчила.
Бо ти приморозила мене твій.
Добре.
Віллі, назад залазь у свою яму. <laughs> Будь ласка. Не
Залазь назад у свою яму, Віллі. Не добре так довго лежати голяка.
Ти ж там не ти забув вазелін?
Залазь, послухай, не можна так довго лежати на сонці.
Ти забув вазелін, ти там повернешся.
Залазь назад в свою яму.
Дивись, спочатку ноги, потім голову.
Ну ж бо, Віллі, спочатку ноги, голову потім.
Ну, ти ж не будеш так весь час Взагалі, я рада, що ти зі мною.
Ти ж там не повернешся. Ти забув вазелін.
Я думала, що я вже так ніколи не буду сміятися.
Скільки разів тобі казати?
Віллі,
Скільки разів тобі казати?
Ти залізеш у свою яму чи ні?
Спочатку ногу, потім голову.
Ти вазелін забув, Віллі, ти спочатку ноги, ноги, потім голову.
Віллі.
Ти не повернешся там, Віллі, а?
Ну ж бо, Віллі, ти мене чуєш? Віллі, ти взагалі нічого не кажи.
Ти чуєш, недобре так довго лежати голяка, Віллі, давай, давай, повертайся. Я думала, я вже ніколи так не буду сміятися.
Ну слухай, Віллі!
Та й ти теж.
Ну не добре так довго лежати голяка. Ну не треба так довго лежати на сонці, залазь назад в свою яму. Ну ж бо, Віллі, спочатку ноги, потім голову, ти ж там не повернешся.
Не треба так довго лежати на сонці, Віллі, ти повернешся спочатку ноги, Віллі.
Ти забув вазелін, скільки разів тобі казати, Віллі, спочатку ноги, потім голову. Візьми правіше, скільки разів казати, візьми правіше і зад, чуєш, зад не піднімай.
Назад, назад, залазь у яму, будь ласка, залазь назад, будь ласка, у яму.
Ти мене чуєш, Віллі? Віллі, будь ласка, скажи тільки так або ні, або взагалі вже нічого не кажи.
Ти так не будеш, ти ж так не будеш довго лежати голяка. Віллі, ти забув вазелін, Віллі?
Віллі.
Віллі, ти забув вазелин? Ти нормальний, Віллі, ти нам назад залізь.
Віллі, послухай, недобре так довго лежати на сонці, послухай, Віллі.
Я думала, я вже так ніколи не буду сміятися. І ти теж.
Ну залазь назад в свою яму, ну недобре так довго лежати голяка, ну ж бо, Віллі.
Віллі. Віллі, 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 ти залазь назад у свою яму, Віллі.
Ну ж бо, Віллі, спочатку ногу, потім голову. Ти ж там не повернешся.
Я ти добре, так добре лежати голяка.
Ти забув вазелін.
Давай, спочатку ноги, потім голову, давай, ти забув вазелін, ну ти ж не повернешся, дурачок, ти, Віллі.
Ну ж бо, Віллі, ти забув вазелін. Ну, ти візьми правіше.
Віллі, ти що, голий, Віллі?
Ти казала, візьми правіше, і зад не піднімай.
Давай, я думала, я ніколи так ніколи сміятися, та і ти теж.
Ну не піднімай зад, ну ж бо, Віллі, ти мене чуєш?